Вітаємо вас всіх. Ми продовжуємо нашу зустріч. Ми продовжуємо читати книгу пророка Єремії, четвертий розділ. Якщо вас цікавить перша половина, ми прочитали перші п'ятнадцять віршів, там внизу під цим відео є посилання. Якщо ви зразу вам YouTube запропонував другу частину. Ось ми читаємо і роздумуємо над книгою пророка Єремії, четвертий розділ. От я буду читати другу частину з шістнадцятого вірша. Буду читати в перекладі Огієнка. І написано в нього так. «Пригадайте, народи, оце, сповістіть ось про Єрусалим. Приходять з далекого краю його облягати і здіймають свій крик на юдейські міста. Як сторожа, як сторожа полів, навколо, як, чи як сторожа полів, навколо оточать його. Бо він мені був неслухняний, говорить Господь. Дорога твоя і твої вчинки тобі це зробили. Це лихо твоє, бо гірке, бо гірке, бо торкнуло воно аж до серця твого. Ой, утроба моя, ти утроба моя, я тремчу. Біль серця стискає мене мені, біль серця стискає мені, і тріпоче, і трепоче мене, мені моє серце. Не можу мовчати, бо чула душа моя голос сурми, гук війни. Біда на біду прикликається, вся бо земля поруйнована буде, спустошені будуть зненацька намети мої, вмить завіси мої. Аж доки я бачити прапора буду, буду чути голос сурми, тому що народ мій безглуздий, він не знає мене. Вони нерозумні сини і нерозважні вони, мудрі вони, щоб чинити лихе, та не вміють чинити добра. Дивлюся на землю, аж ось порожнеча та пустка, і на небо, і немає його світла. Дивлюся на гори, аж ось вони трусяться, і всі згір'я хитаються. Дивлюся, аж ось вже немає людини, і порозліталось все птаство небесне. Дивлюся, аж ось край родючий пустинею став, пустинею став, а міста його знищені всі від обличчя Господнього, від полум'я гніва його. Бо Господь так прорік, спустошенням стане весь край, та кінця йому ще не вчиню. І буде в жалобі земля через це, і затьмариться небо вгорі, бо я говорив, що задумав, і не пожалую, і не відступлюся від того. Від гуркочення їздця та стрільця побіжить усе місто, повтікають гущавини і злізуть на скелі.
Всі міста покинуті, і немає нікого, хто мешкав би в них. А ти, поруйнована дочка Сіону, що будеш робити? Хоч ти зодягнеш себе в кармазин, хоч прикрашишся золотою оздобою, хоч очі твої підмальовуєш фарбою, то надаремно прикрашаєшся, обридли тобою коханці твої, на життя твоє вважають вони. Почую я крик, немов породіллі, чую стогін, немов первістки, голос сіонської дочки, вона стогне, заломує руки свої та голосить: ой горе мені, бо попало життя моє вбивникам. Вбивцям. Амінь. От такий от уривок. Ну, давайте будемо читати ще раз по віршах. Так, от йти шістнадцятий вірш. Пригадайте народам оце, сповістіть ось про Єрусалим. Приходить з далекого краю його облягати і здіймають свій крик на юдейські міста. Ну, в принципі, тут якби сам, сам текст себе пояснює, так, що е, Єремія пророкує про Єрусалим, пророкує і говорить: ось іде, іде військо, буде облога. Вони будуть нападати, буде війна, вони здіймуть свій крик, тобто будуть йти в атаку. Як сторожа, як сторожа полів, оце от незрозуміло, що це за сторожа полів, навколо оточать його, бо він мені був неслухняний, говорить Господь. Ну, хоч не зрозуміло, що це за порівняння зі сторожею полів, але зрозуміло, що <laughs> навколо будуть, місто буде оточене. І, бо чого воно буде оточене? Бо Єрусалим був неслухняний. І вісімнадцятий вірш, він дуже цікавий, тому що звідки це сталося? Дорога твоя і твої вчинки тобі це зробили. Тобто те, що зараз відбувається, це і є результат безпосередньо твоїх дій. Це лихо твоє, ти собі зробив. Це не Бог вирішив, що він от, візьме і покарає. Це ти собі зробив. І там далі буде згадано, от в кінці, та, той образ, що як жінка прихорошується, е, так, так ніби якийсь такий образ, е, що будуть вони намагатися домовитися з тими, з тими е, от, ворогами, які прийшли вже, вони виявилося, що вони вороги, а е, Ізраїль все ще буде намагатися сказати, що ми з вами друзі і ми, ми, ми будемо з вами дружити. Якимось як такий образ, як перелюбу, тому що е, чому вони поклоняються іншим богам? Одна з причин – це те, що вони хочуть бути прогресивними, хочуть бути такими, як світ навколо, дивитися на світ ширше.
І чому не поставити собі ще пенька е, такого чи такого каменюку і там не поклонятися і не молитися? Чому то молитися тільки до одного Бога? Треба молитися до всіх богів, всім бути терпимими. Так? Треба... І вони прирівняли Бога єдиного, і, який справді є, до ідолів, ставили його в один ряд, сказали, що це те саме. І потім виявляється, що як тільки вони його до пеньків прийняли, то в пеньків, виявляється, є перевага. Пеньок, він хоч видимий, а Бога невидимого його і не побачити не можна. І все, і вони вже про Бога навіть не згадують. Дорога твоя і твої вчинки тобі це зробили. Це лихо твоє, бо гірке, поторкнуло воно аж до серця твого. І от яке буде, буде, буде горе, та? Буде те, що ти сам на себе при, тобто те, що, те, що ви зробили, те, що ви е, хотіли бути як вони, то ви такі, як вони, і станете. Вони тому і прийшли до вас, тому що ви хотіли бути як вони. Ви хотіли з ними дружити, поклонялися їхнім богам. От вони тепер, ви тепер будете в них жити. Вони тепер вас забирають в рабство, забирають в полон. Бо гірке, бо торкнуло воно аж до серця твого. От і тільки тоді ти зрозумієш. Та? Тільки тоді воно торкне твоє серце, коли ти зрозумієш, що ті, з ким ти хотів отак от, отак от їхнім богам служити, їхніх ідолів себе понаставляв. Е- і <laughs> чи до чого воно привело, тільки тоді ти зрозумієш. І от далі йде якби такий маленький псалом, як плач від імені самого Єрусалиму, від імені народу, який каже: «О, утроба моя, ти утроба моя, я тремчу, біль серця сплескає мені і трепоче мені моє серце, не можу мовчати, бо вчула душа моя голос сурми та гук війни». От така от, якби як поезія, її можна було написати навіть окремим якимось, як стовпчик. І от маленький псалом. Отак ви будете співати, отак ви будете плакати, і ото вас чекає, коли, коли вже буде пізно, коли ворог прийде до вас. Біда на біду прокликається, вся бо земля поруйнована буде, спустошені будуть зненацька намета мої, вмить завіса мої. Ну, так як мої мої, то, мабуть, це ще продовження того, того самого, того самого вірша. Тобто в кінці вони розуміють, що їхнє військо, воно не встоїть, що е, їх чекає, їх чекає от така от воєнна поразка, земля буде поруйнована, будуть зруйновані намети і завіси, тобто ворота, те, те, що захищає від ворога, воно так само буде зруйновано. І далі, ну, продовжується цей такий плач, молитва.
Ось, аж доки я, ну це теж від імені народу, напевно, від імені е, Єрусалиму того обложеного, аж доки я буду плач прапора, бачити прапора буду, буду чути голос сурми. Ось, тобто будете ви плакати і чекати на той мир, а мир він зараз, коли лунає, лунає це пророцтво, коли звіщає Єремія це пророцтво, мир ще виглядає, що ще можливий, так, ще Бог до них говорить, так, наверніться, покайтеся і зробіть, зробіть те, що ви пообіцяли, верніться до того завіту з Богом. Тобто ви уклали, народ Ізраїля уклав на завіт з Богом, йому тільки служити, його тільки слухатися, щоб він справді був Богом, а не, не тільки називався, але справді був. І вони того завіту зламали, та? Зламали, як завіт, жінка ламає завіт з чоловіком, шлюб з чоловіком, так само вони чинять перелюб, чинять перелюб зі всіма е, оточуючими народами, поклоняються пенькам і каменям. От, можуть повернутися, і тоді би Бог, е, чи, чи він би не захистив, чи він би не оборонив, чи він би не зробив якось так. Щоб це те, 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 що зараз в них задум такий, і чи вони би самі не побачили, що о, є якась єдність в тому народі. Може, вони би навіть, навіть через то повернули назад. <clears throat> А так прийшли визволителі на твою землю, Ізраїлю. Прийшли тебе, тебе забирати в полон. Тому що народ мій безглуздий, він не знає мене. От чому це станеться. Вони нерозумні сини, нерозважні вони, мудрі вони, щоб чинити лихе, та не вміють чинити добра. Ну, тобто вони стали нерозважні, мудрі, щоб чинити лихе, не вміють чинити добро. Таке їх, їх чекає. От за що, за що вони мають бути покарані. Тому що вони відкинулися Бога, а ті пеньки, як є, як, і, <laughs> зрозуміло, що як людина зробила собі ідола, то вони зробили, щоб їм було добре, щоб їм було зручно, щоб і ті ідоли їм все дозволяли і все пробачали. І все, і нема ніякої вимоги, нема ніякого цього, ніякого добра, ніякої. І вони стали мудрі, щоб чинити лихе. Вони стали мудрі на лихе. Ну, це от теж в Новому Завіті є таке. Здається, Павло говорить про те, будьте мудрі, як голуби, мудрі, як змії, та? Тобто мудрі в, будьте не нерозумні в лихому, а мудрі на добро. А тут вони навпаки, вони мудрі в злому. Так Павло їх навчає. Це, здається, навіть в Коринфянах, може в Римлянах.
що будьте мудрі на добро, а не розумні для зло. Тобто, щоб навіть, навіть вас те, те, те зло, щоб воно не було е, навіть в голові, щоб воно якась як думка була, чи планування, чи здібність, щоб у вас навіть здібності чинити лихе не було. А тут виявляється, що вони навіть не просто чинять лихе, а вони навіть мудрі, тобто вони вміють як хитро це зробити, так? Як так зробити, щоб, може, навіть обманути іншого і так, щоб ніхто не дізнався. Так? Дивлюся на землю, аж ось порожнеча та пустка, і, і на небо, і немає його світла. І от тут от такий образ, образ прям якийсь такий апокаліптичний. Тому що пуста земля і немає світла на небі. І от гори, гори, і вони трусяться, тобто от згір'я хитаються. Такі якісь е, навіть надійні речі, на які можна, здавалося би, було спертися, так? Втеча в гори, напевно, що була один з, одним зі способів, як можна було десь сховатися від ворогів. Тобто, якщо десь є якась гора, десь є якась таємна печера, можна було взяти з собою харчі і можна було до тих гір. А тут от гори, вони, виявляється, не є надійною, надійним сховком, вони трусяться, хитаються, камені падають, тобто вже в горах не сховаєшся. І небо почорніло, і, не, і земля, от вона, от що наближається. Такі от, якби якась велика біда. Ну, принаймні, принаймні, воно точно може символізувати собою оце от з, з, зруйнування Єрусалиму, е, втеча е, частини людей, може, десь там, або а частина забира, виведення в полон. Ну і нагадує мені знову це у закінчення Малий Апокаліпсис, це є Матвія двадцять четвертий розділ, так само там говориться про небо, яке пропадає, порожнеча, от там і трус, труситься земля, тобто якісь такі прям чуть-чуть воно мені нагадує. двадцять п'ятий вірш, дивлюся, аж ось немає людини, і порозліталося все птаство небесне. <clears throat> Так? І отут дивлюся, напевно, це говорить сам Єремія. І е, Єремія, він звіщає те, що він бачить. Так? І він бачить, бачить пустку. Бачить, що вже немає ні людини, ні птахів. І ось е, край родючий стає пустиною. Міста знищені, спалені, знищені всі від обличчя Господнього, від полум'я гніву Його.
Так, і от е, той ворог, який прийде, от що він принесе, він принесе з собою знищення. І е, точно буде виявлений гнів, полум'я гніву Господнього. Бог насправді не посилає тих людей, щоб вони нищили Ізраїля. Воно зверху було написано, що ти сам для себе це зробив, це, ти сам собі це зробив, ти сам до себе це додав. Але гнів Божий в тому, що він не стримав, не стримав, не захистив. Люди, люди були невірними. Бо Господь так прорік, спустошенням стане весь край, та кінця йому вже не вчинив. Та кінця йому ще не вчинив. Ну, якщо так, як Огієнко переклав, тоді це є якийсь промінчик надії. Господь прорік до Єремії так: він стане спустошенням, але не до кінця. Не буде, це ще не кінець. Так? Це ще не кінець. Ну, цікаво, що в, в Откровенні, в Откровенні отака от, такі слова повторюються, коли є якісь катаклізми, які з'являються в Откровенні, повторюються там кілька разів. Але це ще не кінець. Але це ще не кінець. Ну, Откровення, якщо читаємо це ще не кінець, то не знати, чи це позитивно. Тут воно звучить як якийсь такий, от якась надія. Та? Це кінця йому ще не вчинив. І буде в жалобі земля через це, і затьмариться небо вгорі, бо я говорив, що задумаю, не пожалую, не пожалую і не відступлюся від того. Ось. І далі від гуркотнечі їстця та стрільця побіжить усе місто. От в те, що бачить Єремія. Він бачить, як люди втікають. І втікають вони в гущавини і на скелі. Тобто вони, от, власне, роблять так, втікають вони кудись. Е, ну, знову, мені здається, що це в Откровенні є такі от слова про те, що люди будуть кричати до скель: поспадайте на нас, заховайте нас. І от тут теж якраз, може, звідси ці образи і є. Може, може з інших місць є більш, більш, може, більші місця, які більш пасують, але тут є щось таке так само. Люди втікають до скель, ось, і е, намагаються там сховатися. Міста покинуті, немає нікого, хто мешкав би в них. А ти, поруйнована дочко, що будеш робити? І тут от така от же риторична, така ніби свого роду іронія. Хоч ти зодягла, зодягне, зодягаєш себе в кармазин, от, хоч прикрашаєшся золотою оздобою, хоч очі свої підмалювала фарбою, та надаремно прикрашуєш. Ну, отут от цей образ блудниці, так, яка е, Щоб привабити інших чоловіків, вона прикрашується золотою оздобою, підмальовує очі, е- зодягається в гарний одяг. Е- і виявляється, що це от робить Ізраїль, намагається сподобатися тим народам, які навколо. І коханці твої твою обридли тобою. Тобто ніхто не прийде тобі на допомогу. На життя твоє вважають вони. <clears throat> Вони, їх цікавить тільки, тільки от життя твоє. Тобто їх цікавить насправді тебе обдерти, <clears throat> пограбувати і знищити.
Там важать, важать, так як золото важать, що раба хочуть купити.
А, на життя твоє важать. На життя твоє важать вони. Ну, от та. Ну, та те саме, та? Тобто, <laughs> думаю, вони вже, вони вже зважили твоє золото, та зважили, скільки ти там на себе кармазину наділа, скільки з тебе можна здерти буде. <clears throat> Бо чую я крик, немов породіллі, чую стогін, мов первістки. От Єремія говорить, та, що він от чує вже зараз, ще задовго до того, він вже чує цей стогін і біль, крики сіонської дочки. Вона стогне, заломлює руки свої та голосить. Погори мені, бо попало життя моє вбивникам. Прийшли вбивці, прийшли ті, хто... От чиїм богам вона поклонялася, сіонська дочка, чиїм богам вони поклонялися в тому Єрусалимі. І до них і прийшли. Прийшли їх і заберуть їх в полон. Кажи, Олег, кажи, може тебе так само.
Ну, я тут мало що можу ще додати. Єдине, що оця дочка Сіонська, що вона каже, горе мені, бо попало життя моє вбивникам. Тобто само життя взяло і попало. Бог каже, що те, що, те, що прийде, це те, що ти собі сама зробила. Як є така приказка, як постелиш, так і виспишся. От тут не саме життя впало до вбивників, а все, всі твої дії призвели до того. Тобто вона хоч і плаче, але до кінця не розуміє, що, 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 що це причина в ній, а не в вбивниках або там в якихось в фатумі, в долі.
Так? Добре, ну я думаю, що на цьому можемо завершити нашу сьогоднішню зустріч. Давайте будемо молитися.
Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє, роздумувати над ним. Дійсно, Господи, благослови нас, щоб ми не тільки були слухачами Слова Твого, не тільки читали його, але були виконавцями, щоб це Слово воно було важким для нас, щоб воно міняло, формувало і направляло нас, щоб воно докоряло нам, Господи, дійсно, дай нам так само стерегтися ідолів, стерегтися того, що не допомагає. Дай нам, Господи, тільки на Тебе покладатися і Тобі одному служити. Благослови нас, Господи, благослови нас на завтрашній день, Господи, і дай нам, дай нам дійсно бути благословінням для цього світу, дай нам виявляти більше Тебе і Твою природу, Господи. І Ти допоможи нам, Господи, наших неб. Хай, Господи, Тобі одному буде слава, на славу Тобі молимося, ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, Святого Духа молимося. Амінь.
Амінь.
На цьому ми завершимо нашу трансляцію. Дякуємо всім, хто приєднується до нас, хто разом з нами читає книгу пророка Єремії. До наступних зустрічей. До побачення.